Вітаю! В ефірі програма «Реальний фронт». З вами я, Тарас Березовец. Сьогодні у нашій програмі відбулася зустріч української та американської делегацій у Джидді. Україна оголосила червоні лінії в можливих переговорах з Росією. На фронті тривають запеклі бої. А також Європарламент проти примусу України до капітуляції. У вівторок, 11 березня, у Джидді, Саудівська Аравія, відбулася зустріч української та американської делегацій. Ключовими темами зустрічі стали шлях до миру та двосторонні відносини України та США. За результатами Україна погодилася на 30-денне припинення вогню у війні з Росією за умови, що його дотримуватиметься і Москва. А Сполучені Штати зі свого боку скасували обмеження на поставки американської зброї в Україну та відновили обмін розвідданими. Також сторони домовилися якнайшвидше укласти угоду про рідкоземельні метали. Більше про переговори у Джидді дивіться далі у нашому сюжеті.
У вівторок, 11 березня, у Джидді Саудівської Аравії зустрілися українська та американська делегації, аби обговорити шлях до миру та двосторонні відносини між двома країнами. Від України участь взяли керівник Офісу президента Андрій Єрмак, міністр закордонних справ Андрій Сибіга, міністр оборони Рустем Умєров, а також заступник глави Офісу президента, досвідчений український військовий Павло Паліса. З американського боку участь брали держсекретар США Марко Рубіо та радник президента США з національної безпеки Майкл Волц. Переговори між США та Україною тривали майже 9 годин за зачиненими дверима. У підсумку в Офісі президента повідомили, що США скасовують паузу в обміні розвідданими та відновлюють безпекову допомогу Україні. А також Україна готова прийняти пропозицію США щодо 30-денного режиму припинення вогню за умови прийняття та одночасне виконання Росією. Радник Трампа з національної безпеки Майкл Волц за підсумками зустрічі сказав, що сторони обговорили з американцями гарантії безпеки та істотні деталі того, як ця війна буде остаточно припинена. Тож тепер США планують поговорити з російською стороною.
Ми збираємось зустрітися з російською стороною щодо подальших кроків. Найближчими днями я поспілкуюся зі своїм російським колегою. У найближчі кілька днів міністр Рубіо зустрінеться з міністрами закордонних справ країн Великої Сімки. У четвер до Білого дому прибуде генсек НАТО, і ми розвиватимемо процес далі. У свою чергу, 12 березня російські ЗМІ повідомляють, що прес-секретар Путіна сказав, що наразі невідомі дата та місце особистих перемовин між президентом РФ і американським лідером Дональдом Трампом. Він зазначив, що наразі запиту з боку США на розмову політиків не було. Також, як пише ТАСС, Пєсков закликав не забігати наперед з реакцією Росії на пропозицію про 30-денне перемир'я в Україні. Він також зазначив, що у РФ уважно вивчають заяви, зроблені за підсумками переговорів США та України, та очікують детальну інформацію від США щодо цих переговорів. Держсекретар США Марко Рубіо заявив, що українська делегація під час переговорів дуже чітко заявила, що вона поділяє бачення Дональда Трампа щодо миру і що тепер м'яч перебуває на стороні Росії. На його думку, припинити російсько-українську війну військовим шляхом неможливо, і перш ніж вести переговори, потрібно припинити стрілянину. Ми сподіваємось, що вони скажуть так миру. Тепер м'яч перебуває на їхньому боці. Але, повторюся, мета президента тут одна. Перш за все, він хоче, щоб війна закінчилася. І я думаю, що сьогодні Україна зробила конкретний крок у цьому напрямку. Ми сподіваємося, що росіяни дадуть відповідь взаємністю. Під час переговорів делегації обговорювали обмін військовополоненими, звільнення цивільних українців та повернення примусово переміщених українських дітей. Президенти України та США домовились якнайшвидше укласти угоду про розробку критичних мінеральних ресурсів. Також обидві сторони мають визначити склад переговорних груп і негайно розпочати переговори для досягнення стійкого миру, який забезпечуватиме довгострокову безпеку України. Київ наголосив, що європейські партнери мають бути залучені до мирного процесу. У вечірньому зверненні Володимир Зеленський повідомив, що українська сторона пропонувала на зустрічі запровадити перемир'я в небі та на морі, а також звільнити полонених.
Україна готова до миру. Свою готовність припинити війну чи продовжувати війну повинні показати в Росії. Настав час для повної правди. Дякую всім нашим дипломатам і команді, яка сьогодні в Саудівській Аравії. Дякую всім, хто допомагає Україні.
У четвер літак офіційного спецпредставника президента США Стіва Віткоффа прилетів до Москви. Під час цієї подорожі радник Трампа зустрівся із російським диктатором Владимиром Путіним. В ході цих тривалих консультацій сторони обговорили угоду, яка була підписана представниками України та Сполучених Штатів у Саудівській Аравії. Цього тижня провідне американське видання The Washington Post опублікувало текст російського ультиматуму, який був складений на замовлення російського уряду одним із наближених до Кремля мозкових центрів. Із тексту цього документу, який був навмисно підготовлений для вкиду у західні медіа, випливає: Путін не зацікавлений у будь-яких формах перемир'я, щонайменше до 2026 року. Його ультимативні вимоги досі залишаються максималістськими. Він вимагає виведення українських військ за межі Донецької, Луганської, Запорізької і Херсонської областей. А також вимагає від України офіційного визнання свого нейтрального статусу, а також відмови від перебування в Україні будь-яких іноземних миротворчих формувань. Швидше за все, Путін зацікавлений у максимальному затягуванні переговорів. Його стратегія полягає в тому, щоб затягти у перемовини Дональда Трампа, виграти час для переозброєння, а також мобілізації російських збройних сил. Втім, виключати того, що Путін за певних умов таки може погодитися на тимчасове перемир'я, також не можна. Але зрозуміло одне: навіть якщо це перемир'я буде укладене, Росія не дотримуватиметься своїх умов і повсякчас намагатиметься порушити режим тиші. Державний секретар США Марко Рубіо розповів, що Сполучені Штати будуть контактувати з росіянами задля досягнення припинення вогню на російсько-українському фронті. Про таке повідомляє видання The Guardian. Також, за словами Марко Рубіо, під час переговорів з Україною у Саудівській Аравії порушувалася тема про територіальні поступки. Держсекретар підтвердив, що переговори у вівторок в Джидді стосувалися того, як буде виглядати переговорний процес, і включали розмови про територіальні поступки. Про які саме поступки із чийого боку він, щоправда, не уточнив. Натомість президент України Володимир Зеленський під час спілкування із журналістами щодо підсумків перемовин України та США у Джидді наголосив, що Україна ніколи не визнає окуповані території російськими.
За його словами, це наша найголовніша червона лінія. Також Зеленський пояснив, що Україна погодилася на ідею США про 30-денне припинення вогню у російсько-українській війні для того, щоби не підігрувати твердженням про небажання миру. Більше про те, як США примушували Україну до поступливості, дивіться далі у нашому сюжеті.
Сполучені Штати Америки тимчасово зупинили надання Україні зброї та розвідувальних даних. Спочатку про це повідомляли різні західні ЗМІ. Зокрема, в Bloomberg писали, що це стосується ще не відправленої зброї, надання якої було погоджене за адміністрації Байдена, а також озброєння, яке вже відправили США, і воно прямувало до українського кордону. Зазначалося, що допомога буде припинена, доки Трамп не вирішить, що керівництво України продемонструє добросовісну прихильність до миру. Згодом цю інформацію підтвердив директор ЦРУ Джон Реткліфф в етері Fox Business. Президент Трамп попросив зробити паузу. Як я вже згадував, Трамп – мирний президент. Він хоче покласти край наявним війнам. В цьому випадку президента Трампа було реальне питання про те, чи прихильний президент Зеленський до мирного процесу. І він сказав: «Зробімо паузу». Реткліфф зазначив, що пауза на військовому фронті і фронті розвідки є тимчасовою, і Сполучені Штати чекають на відновлення роботи з Україною. Але про терміни відновлення допомоги він не заявляв. Я думаю, ми працюватимемо пліч-опліч з Україною, оскільки ми повинні відбити агресію, щоб зробити світ кращим для просування цих мирних переговорів. Президент Трамп має намір закликати всіх до відповідальності за встановлення миру в усьому світі. Газета Financial Times писала, що без інформації від американських розвідок Збройним силам України буде складніше проводити ефективні дії проти російських військ. Радник Білого дому з національної безпеки Майк Волц в інтерв'ю Fox News 5 березня сказав, що президент США Дональд Трамп може розглянути питання про скасування призупинення військової допомоги Україні, якщо переговори щодо завершення війни прогресуватимуть. Про це повідомили в Reuters. 11 березня у результаті переговорів української та американської делегацій в Саудівській Аравії президент України повідомив, що США негайно скасовують паузу в обміні розвідданими та відновлюють безпекову допомогу Україні.
Директор Центрального розвідувального управління США Джон Реткліфф зателефонував директору Служби зовнішньої розвідки Росії Сергію Наришкіну. Про це повідомляє прес-служба СВР Росії. Центральне розвідувальне управління США не коментує цю ситуацію.
В офіційному прес-релізі СВР Російської Федерації йдеться про те, що керівники американської і російської спецслужб обговорили широке коло питань, які представляють взаємний інтерес. Цілком очевидно, що перший подібний телефонний дзвінок, який відбувся з моменту офіційної інавгурації президента США Дональда Трампа, має надіслати чіткий сигнал. Російські спецслужби намагатимуться відновити старі канали комунікації із американською розвідкою, втягуючи їх у потрібну їм гру. Частину цієї гри було привідкрито цього тижня після того, коли західні ЗМІ оприлюднили інформацію про те, що Дональд Трамп у телефонній розмові із диктатором Владимиром Путіним попросив його про посередництво. Посередництво у перемовинах із іранським режимом. Як відомо, свого часу адміністрація США Барака Обами підписала так звану ядерну угоду із Іраном, яку було невдовзі після обрання на посаду президента США Дональда Трампа розірвано. Трамп не довіряє Тегерану. Втім, він намагається зараз відновити зв'язки з офіційним іранським режимом, використовуючи Москву в якості посередника. Проте голоси, які лунають із Ірану, чітко свідчать: тамошній режим не збирається домовлятися із Вашингтоном, про що повідомив президент Ірану Пезешкіан у дуже грубій формі. Розуміючи, що ця ситуація представляє великий інтерес для адміністрації Дональда Трампа, і росіяни, і китайці намагатимуться втягти Вашингтон у довгу і виснажливу гру. Цього тижня Міністерство закордонних справ Китайської Народної Республіки повідомило, у Пекіні відбудуться офіційні консультації за участі дипломатів Китаю, Росії та Ірану. Про що саме йтиметься на зустрічі, наразі невідомо, але цілком очевидно, що і Китай, і Росія спробують зіграти з Вашингтоном у доволі брудну гру, граючи на страхах і фобіях Дональда Трампа стосовно ядерної програми Ірану. Втім, як ми бачили неодноразово у минулому, там, де зазнають невдачі дипломати, ефективно працюють спецслужби. Спецслужби Ізраїлю. Саме їм відомий рецепт придушення ядерної програми злочинного тегеранського режиму. Генштаб ЗСУ підтвердив просування російських військ у Курській області. Про це свідчать карти боїв, опубліковані останніми днями. А президент України Володимир Зеленський заявив, що військове командування України у Курській області Росії намагається зберегти максимум життів українських воїнів.
Оператори FPV-дронів роти ударних безпілотних авіаційних комплексів 128-ї окремої бригади ТРО «Дике поле» опублікували відео, на якому зафіксовано знищення загону окупантів, який рухався під прикриттям темряви. Більше про ситуацію на фронті дивіться далі у нашому сюжеті.
Сили оборони України продовжують стримувати натиск окупаційних військ. Ситуація на Покровському і Курському напрямках залишається напруженою. Ворог зосереджує там основні наступальні зусилля. Так, за повідомленням Deep State, 12 березня армія РФ увійшла до Суджі в Курській області. Ворог окупував Махновку, Замостя, Козачу Локню та просунувся біля Ясеневого та Скудного. У Форбс також писали, що українські війська, ймовірно, покидають Курську область на тлі наступу російських сил. Однак бої на околицях Суджі тривають, повідомляють аналітики. Ворог здійснює активний тиск зі сходу та півночі, реалізовуючи весь зібраний ресурс протягом довгого часу. Мережею, зокрема в телеграм-каналах, після оновлення шириться повідомлення про повний вихід з міста Суджа, що не відповідає дійсності, адже людям, які поширюють такі заяви, варто уважніше дивитися на мапу і бачити сіру зону на північних та західних околицях міста, де тривають бої, незважаючи на публікації від московитів в центрі Суджі. Ситуація залишається важкою. Сили оборони роблять все можливе, щоб зупинити просування ворога. Водночас 13 березня Міністерство оборони Росії офіційно оголосило про звільнення кількох населених пунктів у Курській області, зокрема Суджі. Також стверджується, що разом із містом військові РФ взяли під контроль прилеглі населені пункти Поділ і Міловий, повідомляє Суспільне. Українське військово-політичне керівництво не коментувало цю інформацію, але напередодні 12 березня президент України Володимир Зеленський під час конференції заявив, що українські війська продовжують виконувати бойові завдання у Курській області. Головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський зазначив, що незважаючи на посилений тиск російсько-північно-корейської армії, ЗСУ триматимуть оборону на Курщині стільки, скільки це буде доцільно та необхідно. На Покровському напрямку ситуація стабілізувалася, кількість штурмів зменшилась, але росіяни не припиняють намагання просунутись. Про це розповів начальник прес-служби бригади «Червона калина» Національної гвардії України Микола Коваль в етері каналу «Київ-24».
Ситуація стабілізувалася на Покровському напрямку. І якщо взяти минулий рік і активну фазу наступу на Покровський напрямок, то ворог використовував штурмові групи від 20 до 50 чоловік. І от як ми знищуємо групу за групою, вони знову посилають і підготовлених, і не дуже підготовлених. Тобто максимально використовують живу силу, і вони понесли великі втрати.
Було дуже важко стримувати таку навалу живої сили.
Як повідомляє п'ятий телеканал, Сили оборони України здійснили низку контратак поблизу Покровська завдяки тому, що армія РФ нині концентрує більше сил на Курщині. Водночас армія РФ продовжує наступальні дії на Донеччині. Як повідомляє Deep State, ворог просунувся в Білогорівці, біля Григорівки та Дніпроенергії. Аналітики Deep State опублікували кадри ураження армії РФ в Басівці від бійців Сил оборони. Зазначається, що ворог продовжує пробувати пробиратися в Басівку між Журавкою і Новеньким на Сумщині. В основному вони застосовують для цього піхоту, але якщо на початку вони на посадках йшли пішим ходом, то нині вони пробують залітати на квадроциклах. Московити в швидкому темпі групами піхоти намагаються залетіти в село і закріпитися. Роблять вони це хаотично та неорганізовано і не можуть навіть зорієнтуватися на місцевості, тож блукають селом або полями. У той же час сили оборони здійснюють одразу по таких групах ураження і живуть вони недовго. Важкість ситуації полягає в тому, що противник накопичив доволі велику кількість піхоти і постійно пускає її в утилізацію, потрохи просуваючись в глибину. Тим часом бійці 110-ї бригади ТРО ведуть бойову роботу з очищення України від загарбників. Так, в бригаді опублікували відео, як воїни вправно розносять бліндажі, зайняті росіянами. Тож у окупанта не залишається вибору, і від відчаю він підриває себе гранатою. А бійці 121-ї окремої бригади територіальної оборони успішно знищили російський розвідувальний БПЛА «Суперкам», який намагався шпигувати за позиціями, коригувати вогонь окупантів і наводити ударні засоби. Тепер ця пташка більше ворогу не допоможе.
Російська пропаганда розпочала спеціальну дезінформаційну кампанію стосовно начебто вчинених воєнних злочинів на території Курської області. Одразу після того, коли українські сили оборони залишили позиції на території Курської області, кремлівська пропаганда почала поширювати фейкові сюжети, в яких йдеться начебто про те, що військовослужбовці українських сил оборони вчиняли воєнні злочини на території Курщини. Провідні російські провоєнні телеграм-канали поширюють зрежисовані сюжети, які були зняті, очевидно, на павільйонах Мосфільму, в яких йдеться про те, що військовослужбовці українських сил оборони начебто вчиняли численні воєнні злочини на території Курщини. Явно зняті за допомогою спеціальних технологій і зрежисовані ролики найближчим часом, швидше за все, масово з'являтимуться у російських пабліках. Тому треба бути максимально обережним і готовим до поширення подібної дезінформації у російських, а також окремих українських каналах, які співпрацюють із ворогом.
Європейський парламент виступив проти спроб змусити офіційний Київ до капітуляції перед Росією виключно заради оголошення про досягнення мирної угоди. Про це йдеться у резолюції Європарламенту під назвою «Продовження непохитної підтримки України з боку ЄС після 3 років загарбницької війни Росії», яка була затверджена у середу, 12 березня. У документі, зокрема, зазначено, що депутати Європарламенту засуджують будь-які намагання примусити керівництво України до мирної угоди шляхом шантажу. Беручи до уваги історію порушень Росією попередніх домовленостей та фундаментальних принципів міжнародного права, такий мир може бути досягнутий лише силою, включно з ефективними гарантіями безпеки, переконані європейські депутати. Докладніше про пропозицію Європи далі у нашому сюжеті.
На тлі різких рішень з Білого дому щодо підтримки України європейські партнери вирішили змінити підхід до власної безпеки та подальшої підтримки України. Європейський Союз починає впроваджувати план переозброєння Європи на 800 мільярдів євро, який дозволить державам-членам більше інвестувати у власну безпеку, якщо у них є фінансовий простір. Про це повідомляє РБК Україна з посиланням на заяву президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляйн. Вона зазначила, що майбутні інвестиції у військове обладнання та інфраструктуру безпеки сприятимуть розвитку таких галузей, як цифровізація транспортних мереж, штучного інтелекту, квантових обчислень та безпечного зв'язку. Як повідомляли в Sky News, план також включає кредитування на 150 мільярдів євро для спільних оборонних потреб. Кошти використовуватимуть на виробництво засобів ППО та модернізацію оборонної інфраструктури серед країн-членів Євросоюзу. Цей план дозволить країнам ЄС значно збільшити витрати на оборону відповідно до бюджетних правил, у тому числі на підтримку України. Армія «Інформ» повідомляє, у Нідерландах дискутують про виділення Україні в 2026 році близько 3,5 мільярдів євро. А прем'єр-міністр країни повідомив про інвестицію у дрони для України на 700 мільйонів євро. У парламенті Норвегії домовились про збільшення допомоги Україні на 4,6 мільярдів доларів до 7,8 мільярдів доларів у 2025 році. У 2023 році Норвегія схвалила програму на 75 мільярдів норвезьких крон, яка передбачає довгострокову підтримку України до 2027 року, тобто з 15 мільярдами норвезьких крон щорічно. Також надійшли перші кошти від Великої Британії, забезпечені доходами від заморожених російських активів, які спрямовані на зміцнення української обороноздатності. 752 мільйони фунтів – це близько 895 мільйонів євро, отримані в межах ініціативи G7 ERA. Загалом за цією ініціативою Україна має отримати 18,1 мільярди євро цього року.
Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що вирішив розпочати стратегічні обговорення з лідерами країн ЄС щодо використання ядерної зброї Франції для захисту європейського континенту. Про це він сказав під час свого звернення 5 березня, пише Суспільне. Пізніше у французькому МЗС пояснили, що мова йде не про спільне використання ядерної зброї, а лише про нагадування, що Франція її має, і що ядерна зброя може використовуватися виключно для стримування. На тлі існуючих і потенційних загроз у Європі в Німеччині нові політичні лідери обговорюють збільшення оборонних витрат. Про це повідомляли в газеті «Більд». Зазначається, що партія Християнсько-демократичного союзу та Соціал-демократична партія, що ведуть переговори про формування уряду на чолі з Фрідріхом Мерцом, домовились про багатомільярдний пакет фінансування оборони та інфраструктури в кредит. Однак, як повідомили в Bloomberg, німецька партія «Зелених» 10 березня відкинула плани Мерца щодо збільшення витрат на оборону та інфраструктуру в їх нинішньому вигляді. Натомість вони висунули зустрічну пропозицію майбутньої коаліції щодо вивільнення сотень мільярдів євро для фінансування оборони Німеччини. Зелені представили план, який передбачає посилення обмежень ще до того, як будуть застосовані боргові ліміти.
Цю програму для вас провів я, майор Збройних сил України Тарас Березовець. Дякую, що були з нами. Дякую, що дивилися. Разом до перемоги і слава Україні!